Привіт! Мене звати Віта і я вітаю вас на своєму каналі. У сьогоднішньому епізоді нашим героєм буде блукаючий нерв. Якби хтось мав його зіграти в фільмі, то це був би такий собі романтичний бунтар із заспокійливим голосом і зачаровуючим шармом. Наприклад, Бредлі Купер або Райан Гослінг. А хто вам більше до вподоби? Однак повернімося до блукаючого нерву. Цей нерв відіграє надзвичайну роль в організмі людини, адже він з'єднує розум і тіло. Він пов'язує те, що відбувається в нашій голові, з тим, що ми відчуваємо в нашому животі. Він пов'язує мислення і почуття. Це така собі чарівна кнопка для ввімкнення розслаблення. Для початку я розповім вам трохи про сам нерв, його будову, дію і дивну назву. Буде трохи анатомії, але якщо ви можете впоратись зі складанням звичайної тумбочки з Ікеї, ви також зрозумієте, що таке блукаючий нерв. У другій частині подкасту ви дізнаєтесь, що насправді робить блукаючий нерв і чому він викликає такий резонанс у науковому світі. І на кінець я дам вам кілька прикладів того, як самостійно застосовувати нейростимуляцію і нейрорелаксацію без рецепта і без електрики, так що ви зможете легко повторити це вдома. Додам також трохи про м'язи тазового дна. Почнемо з назви. Блукаючий нерв унікальний вже тим, як він називається. Можливо, ви не здогадувались, але в неврологічній номенклатурі мало хто відрізняється фантазією. Нерви, які обвивають наше тіло, зазвичай беруть свою назву від тієї частини, до якої вони ведуть. Таким чином, у нас є ліктьовий нерв, стегновий нерв, язикоглотковий, лицьовий нерв і так далі. І тут такий сюрприз – блукаючий нерв. Що це таке? Латинською nervus vagus, або іначе блудний нерв. Це десятий з дванадцяти черепних нервів, але черепа йому виявилось замало. Тому він пізнає решту світу, що в його випадку означає черевну порожнину. Непокірний блукаючий нерв не сидить в голові, як його одинадцять побратимів, а залишає черепну порожнину через яремний отвір і переплітається з внутрішніми органами. Звичайно, в животі він не сам. Внутрішні органи також керуються десятками нервів, які відходять від спинного мозку. Просто ті всі нерви в животику, як у себе вдома, а блукаючий нерв ніби в чужій країні. Трохи заблукав. Тим не менше, він виконує тут важливу роботу. Блукаючий нерв багато в чому унікальний. Якщо весь цей опис викликав у вас уявлення про якийсь кабель, що виходить з голови і проходить через шию і груди в нижню частину живота, то я маю трохи це поправити. Блукаючий нерв більше схожий на корінь дерева, яке обвиває внутрішні органи, а навіть два кореня. На практиці це пара розгалужених нервів по одному для кожної з двох сторін тіла – лівої і правої.
Хоча в животі цей поділ вже не такий чіткий. Поки блукаючий нерв знаходиться в голові, він відповідає за відчуття. У піднебінні, глотці та гортані він виконує моторну роль, тобто дозволяє м'язам скорочуватися і розслаблятися. Але ми зосередимось на тому, що блукаючий нерв робить у грудній і черевній порожнині. Перед тим, як говорити про це, ми зробимо невеликий перелік органів, до яких доходить блукаючий нерв. Приготуйтесь уявляти і дивуватись. Різні гілки блукаючого нерва переплітаються з трахеєю, бронхами, плеврою, аортальним сплетінням і стравоходом. Далі нерв досягає серця і перикарда. Ще нижче блукаючий нерв потрапляє в шлунок, печінку, підшлункову залозу, селезінку, тонкий кишечник, початковий відділ товстого кишечника, нирки і наднирники. А тепер гляньте на свою груднину і пупок. Ви знаєте, що там зараз відбувається, чи ні? А ваш блукаючий нерв знає на сто відсотків. І щосекунди він повідомляє про це ваш мозок. На цьому анатомія закінчується. Все це можна підсумувати одним реченням. Блукаючий нерв пройшов від голови до живота, і саме там він працює. А що саме він робить, я розповім далі. Блукаючий нерв – це багатосмугова магістраль для інформації, що тече від мозку до тіла і від тіла до мозку. Більша частина всіх цих інформацій взагалі не доходить до вашої свідомості. От навіщо вам знати, як сильно напружені різні м'язи тонкого кишечника, нудьга і інформаційна плутанина. Але є деякі відчуття з вашого животика, які становлять для людини великий інтерес. Це голод, відчуття ситості та кохання. Ви неодмінно помітите їх. Подякуйте за це блукаючому нерву. А зараз я розповім вам про дві, напевно, найбожевільніші речі у сьогоднішньому подкасті. Блукаючий нерв підозрюють у тому, що він робить речі, які звучать як вигадка божевільного вченого. І хоча вони здаються неймовірними, є багато доказів того, що вони все ж таки правдиві. Перше – це інтуїція, або принаймні один з її аспектів. Вчені постулюють, що саме завдяки блукаючому нерву у нас іноді виникає відчуття, що ми знаємо щось з живота. Не через раціональне мислення, а якось інакше, чуттєво. Тобто таке собі переконання, яке народжується десь під грудиною, а не в голові. Можливо, ви відчуваєте це не дуже часто або просто якось інакше називаєте. В будь-якому випадку тілесне сприйняття і мислення тілом – це явища, які все більше вивчаються вченими. І схоже, що блукаючий нерв відіграє в цьому явищі дуже велику, якщо не вирішальну роль. Друга річ – це бактерії. Їх у нашому кишечнику мільйони, мільярди, а то й більше. Вони створюють власне середовище, і їхній склад специфічний для кожної людини. Все більше досліджень показують величезний зв'язок між тим, які бактерії у нас в кишечнику, і тим, який у нас, так би мовити, душевний стан і самопочуття.
Не менш важливим є те, які запалення в животі викликають ці бактерії, як і те, що ми їмо. Про все це люб'язно повідомляє наш мозок блукаючий нерв. А тепер повернімося на землю. Блукаючий нерв також бере участь у багатьох цілком буденних процесах. Він відіграє роль у відчутті смаку та слуху, бере участь у диханні, ковтанні, мовленні, регулює частоту серцевих скорочень, кров'яний тиск і кровообіг, контролює процеси травлення. Більшість цих процесів відбувається поза найменшим контролем з нашого боку. Вони просто відбуваються. Поки все гаразд, приділяти їм надто багато уваги – марна трата часу. Якщо ви не лікар чи науковець, то така інформація вам мало що дасть. Тому краще зосередимось на тому, що найцікавіше у тому блудному нерві з точки зору повсякденного життя. Я маю на увазі його надзвичайну здатність занурювати нас у розслаблений і спокійний стан. Якби наш сьогоднішній герой мав прізвисько, він міг би називатися містер Релаксік. <laughs> Не смійтеся. Бо виявляється, що блукаючий нерв є одним з головних агентів парасимпатичної нервової системи. А парасимпатична нервова система – це частина вегетативної системи, яка відповідає за травлення, спокійне чування і відпочинок. Парасимпатична нервова система та її брат-близнюк, симпатична нервова система, безумовно ще не раз з'являться в подкасті. Це тому, що ми живемо в світі, де стрес є дуже важливою темою. Симпатична нервова система – це стрес, а парасимпатична – розслаблення. Симпатична – це подвійне еспресо або енергетик, а парасимпатична – тепле молоко з медом або настій меліси. Симпатична – це адреналін і кортизол, а парасимпатична – заспокійлива дія блукаючого нерва. Симпатична – це педаль газу, а парасимпатична – гальмо. Обидві ці системи працюють на нашу користь. Симпатична нервова система еволюціонувала, щоб допомогти нам полювати на тварин, рятуватися від хижаків і боротися з ворогами. Це були стреси, з якими доводилося стикатися нашим предкам, і проблеми, з якими їм доводилося мати справу. Симпатична нервова система дозволяла їм натискати на газ, коли це було необхідно. Сьогодні симпатичну нервову систему може запустити будь-що. Новини по радіо, затор на дорозі, стрес на роботі, крива посмішка боса. Подумайте, скільки речей підвищують ваш кров'яний тиск або змушують вас відчувати той всім знайомий ком у горлі. Це стресори нашого часу. І хвилювання, яке вони викликають, пов'язане з роботою симпатичної нервової системи. На щастя, у нас є й інша система – парасимпатична. І саме тут блукаючий нерв відіграє дуже важливу, навіть вирішальну роль. Він знижує кров'яний тиск, уповільнює серцебиття, розслабляє і перемикає роботу організму на травлення, регенерацію та відпочинок.
Отже, він сприяє нормальній перистальтиці кишечника, сечовипусканню, а також призводить до стану, в якому тіло готове до збудження. Можна з упевненістю сказати, що блукаючий нерв має вирішальне значення для сексуального життя людини. Як би дивно це не звучало, але найкращий стан тіла і розуму під час любовних пестощів – це стан максимального релаксу. І я розповім вам, що робити, щоб блукаючий нерв робив свою розслаблюючу магію, коли ми цього найбільше потребуємо – у моменти стресу, тривоги або перезбудження. Тепер ми знаємо, де знаходиться блукаючий нерв і що він робить у нашому організмі. І ви можете впливати на його роботу. Ви можете переконати його наповнити ваше тіло спокоєм, коли вам це необхідно. Ви можете натиснути на гальмо, якщо відчуваєте, що занадто багато речей тиснуть на газ. За мить я розповім вам, як впливати на блудний нерв, але спочатку кілька ситуацій, коли це потрібно робити. По-перше, перед публічним виступом, який викликає у вас страх перед сценою. По-друге, після дня, коли ви не можете заспокоїтися, розслабитися або заснути. По-третє, коли вам потрібна повна зосередженість і спокій, а ваше тіло надто збуджене і виснажене. Дія, яку потрібно виконати, дуже проста, але вимагає трохи сили волі. На блукаючий нерв впливає найпростіша річ у світі – дихання. Трохи розчаровані? Розумію. Звучить банально, адже ми чуємо це з дитинства. Зробіть глибокий вдих перед тим, як щось сказати, або вдихніть і порахуйте до десяти, і все пройде. І в цьому щось є. Але варто знати, що дихання не може бути таким, як вам заманеться. Блукаючий нерв слухає, як ви дихаєте, і робить висновок про ситуацію, в якій ви перебуваєте. Глибокі, спокійні вдихи говорять йому «можна розслабитися». Тоді блукаючий нерв використовує всі свої парасимпатичні сили, щоб уповільнити пульс, знизити кров'яний тиск, стимулювати травлення і загалом розслабитися. Отже, якщо ви хочете розслабитися, дихайте. Візьміть до уваги наступні дві речі. По-перше, робіть спокійні, глибокі вдихи, які наповнюють ваш живіт і груди. Важливо, щоб ваш живіт надувався як повітряна кулька або барабан. Тільки коли це відбувається, блукаючий нерв механічно стимулюється до дії. По-друге, переконайтеся, що ваш видих довший за вдих. Він має бути спокійним, довгим і до кінця, бажано в кінці з паузою на бездихання. Це співвідношення дуже важливе для блукаючого нерва. Коли ви видихаєте, це має тривати довше, ніж коли вдихаєте. Тоді нерв дійсно починає вірити, що настав час розслаблятися. Ці принципи вам можуть бути знайомі з йоги, релаксаційних технік або бойових мистецтв. Не дивно, адже люди століттями знали, що глибоке дихання допомагає заспокоїти розум і тіло. Але тепер, завдяки науці, ми просто краще знаємо, що це за механізм і як він працює.
А якщо ми це знаємо, то варто цим користатися. Такі дихальні практики дуже файно поєднувати з вправами на м'язи тазового дна. Ці м'язи – грандіозна і дуже велика структура. Її ще називають тазовою діафрагмою. Вона має бути доволі міцною, аби утримувати велику кількість органів. Особливо, коли ми знаходимося у вертикальному положенні. І ці м'язи потрібно тренувати. Надзвичайно важливо пам'ятати про них, коли у вас переважає сидячий спосіб життя. І неважливо, чи є вже у вас проблеми з цими м'язами, чи немає. Отже, таке тренування-розслаблення можна робити стоячи чи лежачи на спині, зігнувши ноги в колінах. Робите глибокий вдих, починаючи наповнювати живіт і вище, вище, вище до верху грудної клітини. На кілька секунд можна зробити паузу і робити повільний видих у зворотньому напрямку, спустошуючи спершу грудну клітину, а потім і живіт. При цьому напружуючи, якби підтягуючи м'язи тазового дна до голови вздовж тулуба. Так діафрагма під ребрами і м'язи тазового дна працюють синхронно, що тільки підсилює корисні ефекти від вправи. Для кращого розуміння принципу я уявляю дихання як приплив і відплив морської хвилі. Увага, дисклеймер! Можливо, ви часто відчуваєте тривогу, не можете впоратися з повсякденним стресом, маєте депресивні, тривожні або невротичні стани. Якщо це так, зверніться до фахівця. Зателефонуйте своєму сімейному лікарю, психіатру, психотерапевту або психологу і розкажіть їм, з чим ви боретеся. Мені дуже приємно, що зараз ви слухаєте цей подкаст, але я буду щаслива, якщо ви звернетеся за професійною допомогою. Повірте, я знаю, про що говорю. В першому відео я трохи згадувала про це. Можливо, колись буде окремий випуск про мою історію боротьби з депресивними епізодами. Боротьба, до речі, досі триває, і я поки що програю. Але сьогодні не про це. Глибоке, спокійне дихання може переключити ваше тіло з режиму мобілізації в режим спокою. Але на практиці цей метод працює не для всіх. Здається, блукаючий нерв може бути ледачим, в тому сенсі, що він не завжди реагує з готовністю на всі пропозиції, які ми даємо йому за допомогою глибокого дихання. Вчені кажуть, що він просто не тренований, трохи схожий на м'яз, який ми не використовуємо. На щастя, існують інші і більш цікаві способи. Адже, погодьтеся, глибоке дихання набридає приблизно після трьох-чотирьох видихів. А блукаючому нерву іноді потрібно набагато більше часу, щоб зрозуміти, що настав час розслаблятися. Підійде будь-який аеробний вид спорту, який змушує глибоко дихати. Саме по собі це не призводить до розслаблення, принаймні не під час фізичної активності. Але регулярні заняття спортом, однак, збільшують об'єм легенів і роблять наше дихання спокійнішим і глибшим у стані спокою. І в цьому вся суть.
Інший вид діяльності, який корисний для блукаючого нерва, це спів. Не потрібно багато практики, щоб знати, що спів змушує вас глибоко дихати і спокійно, контрольовано видихати разом зі співаною фразою. Блукаючий нерв від цього дуже насолоджується, тому, якщо ви літаєте десь в фантазіях, наприклад, в душі або за кермом, не стримуйтеся. Незалежно від того, що саме ви співаєте, блукаючий нерв отримує задоволення і зміцнюється. Медитація, моржування, холодний душ, масажі і навіть хороші соціальні контакти також позитивно впливають на блукаючий нерв. Якщо ви знайомі з блукаючим нервом з інших джерел, то знаєте, що про нього можна ще багато чого розповісти. Але якщо це абсолютно новий для вас персонаж, думаю, для першого разу інформації достатньо. Ви вже знаєте, де розташований нерв, що він робить і як можна легко на нього впливати. На завершення ще два цікавих факти. По-перше, блукаючий нерв іноді робить такий собі викрутас. Коли він сильно стимулюється певним чином, людина втрачає свідомість. Знепритомніти можна на вид крові або під час її забору. Це також може статися, коли ви чогось злякалися або занадто довго стоїте. До мозку через дію блукаючого нерва потрапляє мало крові, тому ми відпливаємо. Друга цікавинка походить з області перетину технологій та медицини. Існують спеціальні пристрої, які імплантуються в тіло людини, щоб стимулювати блукаючий нерв. Трохи на зразок кардіостимулятора. Цей метод використовується для лікування епілепсії та депресії, стійкої до ліків. І найкраще те, що цей метод працює. Блукаючий нерв – справді чудова частина нашого тіла. Сподіваюся, я вас в цьому переконала. Дякую, що прослухали цей епізод. В наступному епізоді я розповім вам, чим є депресія, як її розпізнати і які є методи її лікування. До зустрічі!